Яловичий язик в вершках з горіхами, запечений в духовці. Варимо язик яловичий. Зараз закипить, знімемо пінку і тоді будемо додавати моркву, цибулю, перчик, лавровий лист, ну і все інше, всі приправи. Зварили язик, почистили, і зараз буде потрібно нам порізати його і скласти в противень стекляний. Так виглядає порізаний язик в противні. Зараз будемо готувати для нього соус. До соусу входить гірчиця, сир, вершки, морква і горіхи подріблені. Додали моркву, додали сир, додали гірчицю, все це змішуємо і додаємо трохи солі. Так це виглядає. І додаємо подрібленими оріхами зверху. Засипали горіхами і на 25 хвилин на 180 градусів в пічку. Запікається в духовці. Можна вживати до столу.